Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин в марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Двох людей вбили та одну поранили росіяни на Запоріжжі. У Новоданилівці та Малій Токмачці внаслідок обстрілів загинули літні жінка та чоловік. А мирну мешканку Оріхова із травмами доправили до лікарні. Минулої доби росіяни хаотично обстріляли шістнадцять населених пунктів Запорізької області. З реактивної та важкої артилерії здійснили понад шістдесят атак. Били, зокрема, по Оріхову, Гуляйполю та Степногірську. А вночі ракетами Ес триста атакували й сам обласний центр. Люди не постраждали. Двоє літніх людей поранені внаслідок обстрілу Херсона та села Михайлівка. Російські війська накрили їх артилерією, повідомляє облвійськадміністрація. По обласному центру окупанти відкрили вогонь вдосвіта. сімдесятидворічну жінку вкрай тяжкому стані ушпиталили, про це повідомляє місцева влада. А в Михайлівці ворожим артилерійським ударом поранено сімдесятирічного чоловіка. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів на Херсонщині загинули троє мирних жителів, ще четверо поранені. Напередодні вдень російська армія накрила вогнем житлові квартали міста. Під ворожий удар, зокрема, потрапила школа, де було розгорнуто пункт незламності. Окупанти вдарили по місцю, куди мирні люди прийшли по гуманітарну допомогу. Двоє чоловіків зазнали опіків кінцівок та обличчя. Під обстріл також потрапили житлові будинки, медзаклад та службова автівка. Загалом завчора російська армія обстріляла деокуповану Херсонщину понад сім десятків разів. Російські війська випустили більш як чотириста тридцять снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів та безпілотників.
Один раз такой вот страшный, ну как я имею в виду, такое было как бы по шиферу, ты-ты-ты-ты-ты полетели, мы думали, что флору разбили. А уже второй раз, вот это конкретно сюда. Конкретно сюда. Вот видишь, собаченьками люди занимаются собаки. Там, наверное, собаки погибли. Я только выскочила, а тут молодые люди. Бегом, давай быстрее, третий прилет. И я только в дверь залетела, и опять третий прилет.
тринадцятирічний підліток поранений внаслідок вибуху гранати, яку він знайшов на власному подвір'ї в селі Панютине Лозівського району Харківщини. Він взяв її в руки і набій здетонував. Із мінно-вибуховими травмами хлопця доправили до лікарні. А в селі Чернещина Ізюмського району на території сільгосппідприємства на невстановленому вибуховому пристрої підірвався трактор. Тракторист зазнав незначних ушкоджень. Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії та мінометів гатили по прикордонню та прифронтових населених пунктах Куп'янського та Чугуївського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем були Вовчанськ, Кислівка та Берестове. Інформація про постраждалих та масштабні руйнування до правоохоронців не надходила.
Більш як десяток вибухів нарахували вранці місцеві жителі в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. В соціальних мережах містяни повідомляють, що чули як проліт ракет, так і роботу російської П П О. Після вибухів над містом піднявся дим. Українська сторона ранкові вибухи в Бердянську наразі не прокоментувала. У разі підриву росіянами Запорізької атомної станції, яку вони контролюють від березня минулого року, евакуації можуть підлягати зо триста тисяч людей з чотирьох областей країни. Щоправда, кажуть посадовці, це за найгіршого сценарію розвитку подій. Втім, аби бути готовими до ймовірного теракту на ЗАЕС, у Запоріжжі напередодні відбулись масштабні навчання із залученням всіх екстрених служб. Як буде організована евакуація в разі радіаційної загрози, бачили наші кореспонденти.
Десятки спецавтівок та надзвичайники у захисному спорядженні на поготові. На цьому проміжному евакуаційному пункті чекають людей із забрудненою радіацією території.
Радіометр Р Д С сто. Він виміряє кількість альфа-частинок на сантиметр квадратний за хвилину.
На швидких та бусах доправляють евакуйованих. Увесь транспорт та люди проходять обробку, деконтамінацію. Мешканців забрудненої території вдають добровольці. Із собою прихопили найнеобхідніше.
Вода і документи.
Пані Ольга каже, у соцмережах нині безліч інформації, як поводитися у разі радіаційної загрози, та участь у подібних навчаннях не зайва.
Вже потрібно бути заготовлена деяка їда, ї-, ну, вода, їжа. Якщо це дійсно, не, не дай Боже, станеться, то потрібно закривати окна, вентиляційні, е, отвори, а також повідомили, де будуть ці пункти евакуації.
Кілька добровольців дають опромінених, яким на місці надаватимуть першу допомогу. Тим часом в одній з міських лікарень так само розгорнули пункт деконтамінації для прийому пацієнтів.
Вони роздягаються, купаються, а потім одягаються в чисте і вже йдуть уже для оказання медичної допомоги.
На обробку спецрозчином одного пацієнта, каже медсестра Дарина, дається менше двох хвилин.
дев'яносто секунд на одного, на одну людину дається.
Надзвичайники кажуть, у разі аварії на ЗАЕС, яку ладні вчинити окупанти, будуть розгорнуті більш як два десятки логістичних центрів, куди прямуватимуть люди задля евакуації бусами та власними авто.
Планується у нас по плану три таких пункти, вони сьогодні розгорнуті. Да. Крім цього, двадцять три зборних пункти, там, де приїжджають мешканці, які з забрудненої зони. Потім вони всі приїжджають до таких пунктів, як ви бачите, а потім вже їдуть на евакуацію.
Взагалі буде двадцять потягів, які будуть вивозити людей.
Посадовці нині розглядають найгірший сценарій, коли доведеться евакуйовувати із зараженої зони частину мешканців Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
Цифра, яку ми прораховували при цьому кризовому сценарію, це близько трьохсот тисяч чоловік, які потрібно буде евакуювати із території чотирьох областей.
Будемо дивитися по тому, яка буде роза вітрів і як буде е, розповсюджуватися радіація.
Енергетики твердять, нині з шести енергоблоків ЗАЕС п'ять у холодному резерві, один у гарячому. Відтак глобальної катастрофи неймовірно вдасться уникнути. А пані Олена певна, нині головне.
Зберігати спокій, перш за все.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Тим часом українська розвідка повідомила, російські війська зменшують присутність на території захопленої Запорізької атомної станції. Одним із перших з АЕС поїхали троє співробітників Росатому, що керували діями росіян. Залишити атомну станцію рекомендували українським співробітникам, які раніше підписали контракт з Росатомом. Вони отримали вказівку до п'ятого липня виїхати до окупованого Криму. Нині вже відомо про в'їзд на захоплений півострів начальниці юридичного відділу, головного інспектора та заступника станції забезпечення. Персоналу, який залишається на станції, наказано в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Крім того, як на самій ЗАЕС, так і в місті Енергодар зменшується кількість військових патрулів. Президент Володимир Зеленський зустрівся напередодні з представниками українського та іноземного бізнесу, що працює в Україні. Глава держави наголосив на важливості участі бізнесу в проєктах відбудови України і додав, що держава відкрита до співпраці, двері відчинені для сотень і тисяч компаній.
Ми вдячні зовнішньому стратегічні, фінансово, фінансово вони нас підтримують, допомагають.
На зустрічі домовились про спільну роботу у вирішенні проблемних питань, пов'язаних із правоохоронною системою.
Але ми розраховуємо перш за все на вас, на себе. І е, говорив прем'єр-міністр, мені сказав, дійсно, що є питання у бізнесу, як наших представників в Україні, нашого бізнесу.
Обговорили ситуацію в податковій сфері, зокрема податкові перевірки. Представники бізнесу запропонували створити координаційну платформу щодо захисту прав компаній, які працюють на українському ринку. Президент цю ініціативу підтримав.
Є. Обговорили те, як стимулювати економічну активність зараз в умовах війни. Говорили про те, як дати більше захисту бізнесу, більше взаємодії державі та бізнесу. Зараз перший пріоритет – це оборона, і це очевидно, але й економіка теж важлива. Я вдячний усім, хто працює заради України, українців, хто зберігає та створює нові робочі місця, хто сплачує податки, хто вже готується до нашого відновлення.
Ем Ве Еф схвалив новий транш для України на вісімсот дев'яносто мільйонів доларів. Ці кошти спрямують на підтримку бюджету. Як повідомляє прес-служба фонду, попри війну, економіка України після різкого спаду дві тисячі двадцять другого демонструє більшу стійкість, ніж очікувалося, а прогноз зростання В В П цього року підвищився до одного цілих трьох десятих відсотка, оскільки внутрішній попит відновлюється, а інфляція сповільнюється. Ем Ве Еф також вважає, що влада України досягла значного прогресу у виконанні своїх зобов'язань в рамках програми розширеного фінансування. Президент Володимир Зеленський у своєму твіттер вже подякував голові Ем Ве Еф Крісталіні Георгієвій та виконавчій раді Ем Ве Еф за підтримку.
Лаванда для Збройних сил України. На Харківщині в селі Новоселівка під час відкриття лавандового поля зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень для військових дев'яносто другої бригади. Всі гроші підуть на автівку для армійців. Власники ферми зізнаються, довго сумнівалися, чи відновлювати роботу тепер. А потім вирішили, їхні податки нині важливі для громади. В районі багато переселенців з Харкова, а відкриттям лавандового поля зможуть зібрати ще й донати для захисників.
Ви десь неподалік живете, чи ви прям спеціально приїхали?
Спеціально приїхали.
Дуже гарно.
Сезон лаванди відкрито. Вона квітне не так довго, тому цей бізнес ось таких полів для фотосесії, відпочинку нині такий популярний в різних регіонах України. Але з чоловіком це поле у Нововодолазькому районі посадили три роки тому. Минулого літа сезону як такого не сталося.
І ми а, через це вагались, чи відкриватись нам взагалі. Бо мені багато дуже писали коментарів, там кому війна, а кому там квіточки. Але ми не, ну, не помилились, тому що відкрили локацію для відвідувачів саме для того, щоб люди могли як зарядитись ресурсом. А лаванда, вона ж про спокій.
Я чую, пахне дуже-дуже. Це ж вона ще не зовсім розквітла, ще буде.
Так, так, це тільки-тільки починає квітнути.
Вхід на локацію двісті п'ятдесят гривень. Всі виручені гроші сьогодні йдуть на автівку для жителів громади, які пішли служити.
В нас тут можна буде придбати сувеніри, котрі потім підуть теж на донати. Потім в нас тут є напої, морозиво, люля-кебаби готуються, плов, каші, салати. Все це, ось рис, там люди прості просто приносили, і хліб приносили, і пиріжки випікали. Тобто це така колаборація місцевої влади, бізнесу, волонтерів і простих людей.
Місцева влада надала безкоштовні автобуси з райцентру, підключила виробників. Напої та їжа тут за символічними цінами, аби можна було зібрати якомога більшу суму. Саме таким відповідальним, міцним тилом для фронту нині має бути бізнес, каже голова громади.
І коли починаєш казати, що це все йде на донацію, всі питань нема. Навіть не питають, а що буде за ті, за ту суму коштів, яка є вхідна, двісті п'ятдесят гривень, що за це буде? Просто от коли чують, що це донація, все, питань нема. Тому підтримують, звичайно.
Хтось просто погуляти, подихати, хтось спеціально вбрався для фотосесії. Олена з синами Федором та Філіпом, переселенці з північної Салтівки, оселилися у Водолазі.
Ми були вже на цій фермі, і нам дуже тут подобається. Але сьогодні це підтримка військових, підтримка родини Алли, їх дітей.
Головна мета – це донат на З С У і провести час весело та зробити фотографії. Це дуже важливо, тому що я працюю в ай ті-компанії, і ми кожного місяця донатимо і стараємося від компанії також донатити. Ми віддавали техніки багато.
Старлінки.
Наскільки важлива зараз волонтерська підтримка, знають Роман та Дмитро. Роман після поранення під Бахмутом і ампутації. Дмитро лікує ногу і мріє повернутися в стрій. Ви звідси, ви місцевий?
Так, так, я місцевий, я місцевий. Ну,
Ви зараз комісовані чи просто на лікуванні?
ні, на даний момент я на лікуванні. Е, хочеться до хлопців вернутися. Ну, я думаю, всі, хто в наших був з нами, всі хочуть до хлопців вернутися. Ну, не знаю, чи вийде, буду проситися, звісно. А там
Тоже хочется вернуться, но ранений очень много, по состоянию здоровья, наверное, уже, уже просто не получится.
Власник лавандового поля Дмитро саме з Куп'янська, найгарячішої точки на Харківщині. Від початку вторгнення він став волонтером. І нині усім миром на цьому мальовничому лавандовому полі їм вдалося зібрати за день п'ятдесят одну тисячу гривень. Збір на автівку закрито. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Суд змінив запобіжний захід охоронцю столичної поліклініки, біля зачиненого укриття якої на початку місяця від уламків російської ракети загинула дитина та дві жінки. Тепер підозрюваний має перебувати під нічним домашнім арештом, а не під вартою, як це було донині. Охоронець Вадим Мошкін – єдиний з затриманих, кому було обрано найсуворіший запобіжник – тримання під вартою. Напередодні ж судді підтримали апеляцію його адвоката. Правозахисник підкреслив, що підозра є необґрунтованою, бо охоронця не ознайомили з наказом, що він має відчиняти сховище. За словами адвоката, його клієнт не планує переховуватися та не має можливості впливати на свідків. Нагадаю, одразу після трагедії, крім охоронця, затримали директора поліклініки, його заступника та першого заступника райдержадміністрації. Нині вони під цілодобовим домашнім арештом. Крім того, від посадових обов'язків відсторонено голову районної держадміністрації. Після у Києві почали активно перевіряти укриття. І за результатами перевірок догану отримав міський голова Віталій Кличко. Такі новини на цю мить. Марафон триває. До зустрічі. А я вже готова передати слово колезі в розмовну студію. Вадим Карп'як та його гості продовжують. Вадиме, я тебе знов вітаю і тобі знов слово.